Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Доброго ранку, шановні матусі. Відгадайте загадку. Це дерево, мов їжачок. Вбрання у нього з голочок. Так, молодці. Це може бути сосна або ялинка. Ні, не хвилюйтеся, я не ображала ці дерева. Я підібрала гілочки для того, щоб ми з вами їх гарненько, близенько роздивилися. На обох гілочках ми бачимо голочки. Вони зеленого кольору. Якщо близенько їх роздивитися, можна помітити, що соснові голочки ростуть з однієї бруньки по дві і дуже довгі. Ялинкові короткі і ростуть по одній. Якщо торкнутися соснової голочки, ми можемо відчути, що вони коляться. Ялинкові ж зовсім ні. А ще така цікавинка. З зелених молодих шишок сосни можна варити варення. А із зрілих шишок сосни та ялинки робити безліч цікавих поробок. Давайте ми сьогодні зробимо із соснової шишки ананас. Ну дуже вже вона на нього схожа. Для цього нам знадобиться пластилін зеленого кольору, дощечка та, звичайно ж, соснова шишка. Спочатку пластилін треба розігріти в ручці, щоб він гарно ліпився і розкочувався. Потім розкатати довгу ковбаску. Далі цю ковбаску поділити на декілька шматочків. Ось так. Потім ці шматочки з одного кінця з'єднати. Ось. І прилаштувати на шишку. Подивіться, які гарні ананаси у нас вийшли. Я гадаю, вам дуже сподобається. До зустрічі!